Гопак, хороводи, присядки. Саме так же вдруге відбувся масштабний традиційний фестиваль «Мистецька резиденція народної творчості імені Віктора Марущака». Головна мета – не забувати культуру, а навпаки – популяризувати її.
Наше головне завдання ми бачимо в популяризації саме спадщини видатних українських митців. Тому ми проводимо мистецьку резиденцію імені Клари Балах в Ужгороді, імені Клокова в Дніпрі.
На сцені виступали колективи не лише з Рівного, а й з інших областей України. До прикладу, колектив «Слобожаночка» з міста-героя Харкова завітали до Рівного вперше. Керівниця гурту розповідає, для них було дуже важливо стати частиною цього дійства.
Кожен день, кожен день і кожну ніч прильоти, це ракети, це, ну, ви навіть просто не уявляєте, це дрони кожен день і кожну ніч в різних районах. Ну, по-перше, дійсно нам хотілося трохи переключитися, приїхати. А по-друге, ми привезли веснянкову програму. Ми привезли, ну, от моя слобожаночка, ми привезли свій обряд водіння тополі.
Фестиваль «Мистецька резиденція народної творчості імені Віктора Марущака» тривав 3 дні на 5 різних локаціях. Кожен із учасників мав можливість представити свою унікальну програму.
Хоче передати якісь емоції, радість, ну, в деяких моментах сум. Я думаю, зараз це саме дуже важливо, тому що <laughs> багато хто позабував про це, ми нагадуємо трошки.
Загалом участь у фестивалі взяло понад 15 колективів. Виконуюча обов'язки начальника управління культури і туризму Рівненської міської ради Анна Мосійчук зазначає, хотіли б, щоб в майбутньому було ще більше учасників.
Цього року вирішили трішки розширити цю резиденцію і пішли у напрям народної творчості, так як і хореографія, так і фольклор. А для міста Рівного це є така знакова подія, тому що, перш за все, це є збереження і відтворення наших народних традицій, нашого народного співу такого.
Юлія Котляревська та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.